Минулого року ці шкарпетки для пілінгу шкіри стоп наробили такого фурору, що позакінчувалися і на мейкапі, і на розетці, і всюди. І цього року вже кілька дівчат питало, бо забуло назву, <laughs> як вони називаються. Друзі, це шкарпетки Парасофтін. Носочки ці дуже крутезна штука, у нас вони зайшли і мені, і чоловікові. Єдине, що проявляється в кожного по-різному. У мене немає, видно, дуже багато зайвої шкіри, і в мене легенько лусочками облазить, а в чоловіка то шкіра прям такими пластами знімається. От. І час проявляється у кожного по-різному, тому що у мене починає облазити десь день на четвертий, а у чоловіка більше, ніж за тиждень. Але і він, і я дуже-дуже ними задоволені. Спочатку розчин відкриваєте, наливаєте його в носочок, одягаєте на ногу, ну, про другу ногу теж не забудьте. Зверху шкарпетки, щоб не падати, і гуляємо півтори-дві години. Купити їх можна і на мейкапі, і на розетці, і в різноманітних аптеках. Я не буду вам кріпити посилання на мейкапи і розетки. Залишу посилання сайту дистриб'ютора, там взагалі є і детальний опис цих шкарпеток, і також внизу сторінки є посилання, куди можна перейти і де їх можна замовити.